Суперсубота у Сільпо тільки 17 травня.
Просто зараз наступ на Київ. Експерти б'ють на сполох. Поки в Стамбулі тривають перемовини, росіяни задумали страшне. Невже українська столиця знову під прицілом? Та що відбувається на фронті просто в ці хвилини? Давайте про все по порядку. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Рената Асланова і останні події. Росія концентрує значні сили біля лінії фронту для можливої нової атаки з метою захоплення додаткових територій. Як заявив один із американських чиновників, російське командування намагається сконцентрувати значні військові ресурси. На його думку, ймовірний наступ може бути спрямований на подальше просування на сході України.
Путін спробує захопити всі території, які зможе, аж до околиць Києва. Росіяни докладуть усіх зусиль, щоб отримати все, що зможуть.
У США зазначають, що хоча Росія має перевагу в живій силі на сході України та в Курській області, її просування ускладнюють українські безпілотники та мінні поля. Водночас Україна стикається з нестачею особового складу, а Москва із труднощами у нарощуванні необхідних сил. Попри дані про значні втрати серед військових КНДР, американські оцінки свідчать, що наразі немає ознак істотного збільшення їхньої присутності в Україні. Важливо підкреслити, що навіть попри заклики Трампа до перемир'я та мирних переговорів, російські цілі щодо окупації українських територій залишаються незмінними протягом останніх тижнів. За інформацією західних ЗМІ, українські військові вже кілька тижнів фіксують активне перекидання російських військ. На позиції в десятках кілометрів від фронту надходять великі обсяги техніки та особового складу. А тим часом Володимир Зеленський повідомив, Росія почала і продовжує свої наступальні дії на всіх напрямках. За словами президента України, головним напрямком є Сумський. Там було зосереджено 67 тисяч російських військ. Наразі росіяни працюють над тим, щоб відновлюватись і перегруповуватись.
Я нещодавно відповідав на це питання. Якщо чесно, вони розпочали свої наступальні дії, вони були розпочаті по всіх напрямках, і головними напрямками були саме Сумський напрямок. І там дійсно зосереджено було 67 тисяч військ. Тощо, якщо чесно, наші військові формулюють це саме так, що вони знаходяться в постійному вже наступі, і це вже відбувається кілька місяців.
А нещодавно стало відомо, РФ зараз зосереджена на літній наступальній кампанії, яка може стати однією з найважчих за війну. Але, як заявив політолог та військовослужбовець ЗСУ Кирило Сазонов, Україна втримається. За його словами, найімовірніше, жодного припинення вогню та мирних перемовин влітку не буде. Російський диктатор Путін вірить, що літом буде масштабний наступ Росії, в результаті якого вдасться щось захопити. Можливо, він ставить ціль повністю окупувати Донецьку область. Путін марить тим, аби увійти до російських підручників з історії, як собиратель земель.
Літня кампанія буде досить важкою, можливо, найважчою з часів повномасштабного вторгнення.
Ми це розуміли взимку. Ми готові. Вважаю, що в Путіна нічого не вийде. А вже восени перемовини відбудуться. Може, ближче до кінця осені, коли економічна ситуація в Росії стане вкрай важкою.
А військовий експерт Іван Ступак розповів, російські війська намагаються обійти Покровськ з заходу та прорватися біля Костянтинівки. На цих напрямках у Донецькій області ворог намагається перерізати ключові маршрути та створити оточення. За його словами, станом на сьогодні дуже важкий напрямок – це Курська та Сумська області.
На Сумщині 85 квадратних кілометрів перебуває в сірій зоні. Наші військові кажуть, що там вже давно є регулярні війська Росії, десь з початку березня. Це неприємний момент. З приємного нам вдалося вибити невеличку частину території поблизу Липців. Це Харківська область.
Експерт не став коментувати, чи це були наступальні дії ЗСУ, чи Росія просто так необачливо забрала свої війська і українські бійці зайняли ці позиції. Але в будь-якому випадку зараз ця територія показана як українська. Про агресивні плани Кремля щодо Сумщини та Харківщини заявляли і президент Володимир Зеленський, і головком Олександр Сирський. Адже від кінця лютого 25-го російські війська, розвиваючи свій наступ на Курщині, змогли перейти лінію держкордону і зав'язати бої в селах Сумської області. Максимальна глибина вклинення російської армії по фронту складає до 7 кілометрів, а ширина – 25 кілометрів. Міноборони РФ заявило, що вже взяло під контроль Басівку і Журавку. Втім, українське військове командування це заперечує. За їхньою інформацією, села розташовані у сірій зоні, а в останні тижні командування ЗСУ перекидає додаткові підрозділи на цей напрям, щоб стримати окупаційну армію. Своєю чергою джерело в Генштабі повідомило, що задум Кремля створити буферну зону на Сумщині та оточити чи напівоточити Суми. Ще більше резонансних подій життя України читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine. Тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться посилання в описі під відео. Та не все так просто для окупантів на передовій. ЗСУ завдають потужних ударів по позиціях росіян. Ворог тим часом не полишає спроб просунутися на різних ділянках фронту. Який з напрямків наразі найгарячіший, де точаться найважчі бої, та яких втрат зазнають росіяни? Дивіться далі.
Донеччина. Тут ворожу навалу стримує 79-та штурмова бригада.
Ну-ну-ну-ну-ну. Есть, есть.
Десантники захищають ділянку фронту на Новопавлівському напрямку. Це між Покровськом та Великою Новосілкою. Найзапекліші бої тут тривають поблизу Андріївки, Костянтинополя, населеного пункту Богатир.
Наші воїни і вчора, і сьогодні відбивали атаки малих штурмових груп окупантів.
Окупанти широко застосовують FPV-дрони, ударні дрони, полюють за нашою технікою, атакують навіть цивільні авто, волонтерські авто. Тобто мови про якесь затища, ну, просто не може бути.
Але є і зміни. Вже пару днів, як на цьому напрямку ворог не скидає керовані авіабомби. А ще через великі втрати броньованої техніки окупанти пересіли на мотоцикли.
На наші позиції ворог кидав цілі колони броньованої техніки, це і 10, і 20 одиниць, але їх дуже швидко розбирали наші ударні дрони, наші пілоти фактично знищували ці колони за лічені години. І, відповідно, ворог зараз робить ставку на мотоцикли, на квадроцикли, на багі.
Поблизу Куп'янська бої також не зупиняються. І на Великдень, і на 9 травня, попри самопроголошені перемир'я, росіяни йдуть у штурми, атакують із землі та повітря.
Безпілотники противника продовжують перебувати в повітрі, як розвідувальні, так і ударні. Артилерія продовжує працювати з високою інтенсивністю, продовжує працювати логістика, і противник так чи інакше намагається скорочувати і сіру зону. Але скажу відверто, що йому точно не вдасться цього зробити.
Мета ворога на цьому напрямку – захопити повністю лівий берег річки Оскіл, а для цього треба розширити плацдарм в районі Загризове та Ківшарівки і вийти на Куп'янськ та Куп'янськ-Вузловий.
Бій українського війська, українського народу, бій за життя, він продовжується. Дякую кожному, хто підтримує Сили оборони.
По Сумщині 9 травня росіяни завдали 271 удар. Це дані Нацполіції. Били по церкві, школі, приватним будинкам. Є загиблі і поранені. Загалом постраждали 33 населених пункти.
Всі спекотні напрямки залишилися не менш спекотними. Бойові дії тривають по всій лінії бойового зіткнення. Єдине, що, але це такий зовнішній фактор, не було гучно у повітрі. Тобто немає шахедних атак, але розуміємо, що вони після так званого перемир'я будуть поновлені.
Виходить, так зване перемир'я на честь 9 травня – це чергова провокація. Росіяни самі проголошують припинення вогню, самі його і порушують.
Очевидно, що путінського перемир'я як такого воно не існує, і, власне, вже в перші години цієї так званої ініціативи ворог двічі атакував Сумську область, буквально через 2 години після того, як почався цей відлік московського хронометру.
На Великдень путінське самопроголошене перемир'я також не спрацювало. Тоді росіяни обіцяли 30 годин тиші. На 9 травня збільшили термін до 3 днів. Україна ж закликає до повноцінного і чесного припинення вогню.
Тільки по-справжньому Щоб не було ударів, ракет, дронів, щоб не було цих сотень штурмів на фронті.
Україна підтримала перемир'я на 30 днів ще в березні під час перемовин з делегацією Сполучених Штатів у Саудівській Аравії. Такий тривалий і надійний режим припинення вогню необхідний для реалізації реального мирного процесу. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
А що ви думаєте про останні події на передовій? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.